Ми активно працюємо з нашими японськими партнерами по освоєнню коштів Кіотського протоколу, так званих кіотських коштів. І доволі тривалий час приймалось рішення про те, як прозоро і чесно освоїти кошти Кіотського протоколу. За попередні декілька років, ще при попередньому режимі, сотні мільйонів гривень пішли в нікуди і по цим фактам порушені кримінальні провадження. Зараз ми в кінці поточного року прийняли рішення про те, що треба провести чесний і прозорий публічний тендер для того, щоб придбати елементи зовнішнього вуличного освітлення і для того, щоб зменшити енергоспоживання в країні, для того, щоб в школах, в лікарнях, на вулицях, по всій країні було нове якісне освітлення. Дали доручення провести тендер. Ну, нова ж влада, нові керівники державних компаній. Державна компанія з назвою «Українські екологічні інвестиції» проводить тендер на освоєння 480 мільйонів гривень бюджетних грошей. Все, як книжка пише, по закону провели тендер. Виграла компанія. Компанія називається «Агротехбуд». 30 грудня минулого року на розгляд уряду вноситься ще й постанова зробити попередню оплату на компанію «Агротехбуд» в розмірі до 75% від 480 мільйонів. Тобто дати можливість здійснити попередню оплату 400 мільйонів гривень на компанію для придбання нових енергоефективних елементів освітлення. І тут стається така історія. З'являється інформація саме 30 числа. Я постанову не підписав про попередню оплату. Чому не підписав? Тому що 30 числа з'являється інформація про те, що компанія «Агротехбуд», яка виграла, зареєстрована в квартирі, ніколи не займалася жодним видом діяльності, заявленим при поданні тендерної документації. Директор компанії і власник компанії змінився буквально за декілька днів перед проведенням тендеру, і став він з реєстрацією у місті Донецьк. Я даю вказівку Державній фінансовій інспекції перевірити проведення тендеру. В результаті, шановні колеги, що з'ясовується? Державна фіскальна служба України доповідає мені про те, що суб'єкт підприємницької діяльності фіктивний, Директор фіктивний, засновники, які начебто підписували протокол про те, щоб приймати участь в цьому тендері, дають покази про те, що вони ніякого протоколу ніколи не підписували. І 400 мільйонів гривень просто хотіли вкрасти. І вкрали би, якби ми оперативно не зреагували. Просто 400 мільйонів би відправили на фірму, яка не має ні директорів, нічого. Потім в чемодани гроші і все як завжди. Чому я підняв це питання? Значить, Державна фіскальна служба порушила кримінальне провадження. Кабінет міністрів розпочав службове розслідування. Я думаю, що боротьба з корупцією – це не політичні шоу. Впевнений. А це реальні кримінальні провадження і посадки. Ми створили низку антикорупційних органів, і завдання уряду було профінансувати діяльність цих органів. З огляду на матеріали, які підготовлені Державною фіскальною службою та матеріали службового розслідування, уряд звертається до Національного антикорупційного бюро порушити кримінальне провадження і притягнути до кримінальної відповідальності всіх, починаючи з посадових осіб Міністерства екології і природних ресурсів і закінчуючи кожним чиновником, який брав участь у схемі щодо виграшу тендеру фіктивною компанією з тією метою, щоб вкрасти з державного бюджету 480 мільйонів гривень. Ми, як уряд України, надамо не просто все сприяння, всі матеріали, всі документи, всі протоколи засідань. А ще відправимо всіх чиновників в Національне антикорупційне бюро з тією метою, щоб вони давали покази і свідчення. І я сподіваюся, що нові антикорупційні органи візьмуть це як одну з основних справ реальної боротьби з корупцією. Також, як прем'єр-міністр, я прошу і ініціюю зустріч Генерального прокурора, міністра внутрішніх справ, керівника Національної поліції, голови Служби безпеки України, нового антикорупційного прокурора, міністра юстиції з тією метою, Щоби передати від імені уряду України той перелік кримінальних проваджень, які, на нашу думку, потребують невідкладного розслідування і притягнення корупціонерів до відповідальності. В першу чергу хотів би наголосити, що у нас так і не розслідувана практично жодна оборудка Януковича і колишнього режиму. Практично жодна. Мільярдні кошти, які арештовані урядом, залишаються на рахунках арештовані і не конфісковані. Пройшло 2 роки. 2 роки. Уряд – це не суд, не прокуратура і не слідство. Уряд – це орган, який відповідає за виконавчу владу. І ми з свого боку несемо конституційну відповідальність за економічну і соціальну стабільність, яку неможливо досягнути без справедливості в судах і реальної боротьби з корупцією. Тому я сподіваюся, що завтра у нас буде дуже предметна і ефективна розмова про те, як реально відновити в країні справедливість, як притягнути корупціонерів до відповідальності. І не просто як, а коли це буде зроблено. І за результатами засідання я обов'язково проінформую про конкретний перелік кримінальних проваджень з конкретними фактами, з конкретними іменами і цифрами. Без жодної політики. Тільки склад злочину, який необхідно буде взяти до провадження, і ми, як уряд, надамо повне сприяння, підкреслюю, повне сприяння реальній боротьбі з корупцією.